Якщо ви ввімкнули це відео, значить, як і я, любите книги та читання. Тож вітаю на моєму каналі, де ділюся враженнями та оповідаю про історії, які варті вашої уваги. Звісно, все дуже суб'єктивно, але це аж ніяк не стосується класики наукової фантастики та ще й доробків гройсмейстра пані Андре Нортон, яку читати обов'язково. А тим паче, якщо мова йде про першу книгу з неймовірного циклу «Королева Сонця». Тож вмощуйтесь зручніше, а я вам розповім про 5 причин, чому слід прочитати «Саргаси космосу» від неперевершеної авторки. Закликаю підтримати цей канал вподобайками, прокоментуйте, якщо це відео вам сподобається, та поширте, якщо над вашими головами часом виблискує ангельський німб. Цим ви зробите ласку і вплинете на холодні алгоритми Ютубу, який розуміє тільки мову чисел і не заглядає в корінь та якому байдуже на зміст. Тож підписуйтесь на канал, ставайте частиною спільноти книгоманів. Давайте разом обговорювати прочитане та ділитись враженнями. Про Андре Нортон знаю з дитинства, читав її кілька космічних пригодницьких книг та й про чаклунський світ добре знав. Але це було дуже давно, тож вирішив трохи освіжити в пам'яті доробки авторки, яку по правді вважають однією зі знакових та найпродуктивніших у жанрі фантастики та, як би це не звучало, наукового фентезі. Вибір був не надто складним, адже у мене тривало космічне півріччя, а тут ще й пан з Калідору зробив круту начитку, тож прочитослухати «Саргаси космосу» в далекій дорозі саме те, що треба. Зізнаюсь, почував себе знову підлітком, який готується підкорювати далекі планети та мандрувати незвіданими світами. Це неймовірні відчуття, особливо коли їдеш самотньою нічною дорогою і є тільки шматок освітленого асфальту та голос, що занурює в атмосферу міжгалактичного стрибка. В такі миті ти з-за керма автівки переносишся в рубку керування Королеви Сонця та намагаєшся прокласти правильний курс, щоб на виході з гіперстрибка опинитись в потрібній точці на орбіті якоїсь забутої планети, а не всередині неї. Люблю слухати книги за ось таку здатність абстрагуватись від усього, при цьому не втрачаючи пильність. Ліричний відступ завершую і повертаюсь до головного, тож занотовуйте. Перша причина, чому пані Нортон та її «Саргаси космосу» вам сподобаються, це вміло прописані світи. Кожна планета має індивідуальність та тільки їй притаманну особливість, яка базується на кількох основних чинниках. Точка розташування відносно міжзоряних магістралей, близькість до світила, геологічна будова та клімат, наявність органіки та розуму на різних його стадіях. І хоч у першій книзі не йдеться про раси та цивілізації, все ж авторка мимохідь називає кілька основних розумних видів, які вийшли на контакт з людством. Їхні описи не розлогі, це радше лаконічні штрихи – вигляд, будова, культура, поведінка та способи комунікації. Кожен зі світів пропрацьований, Механіка, закони та правила прописані заздалегідь, і ними героям книги не вдасться знехтувати. Скрупульозність Андре Нортон вражає, а кількість деталей не відволікає, навпаки, дає можливість глибше зануритись в історію та почуватись там, наче риба у воді. Дія сюжету розгортатиметься на двійко планетах Наксос та Лімбо, і якщо перша – це місце, де сходяться шляхи та вирує життя, то друга мертва, як вважали планета, яку знищили в минулому прадавні. Готуйтесь до карколомної подорожі та поворотів сюжету, яких хоч і небагато, все ж вони зуміють вас здивувати. Друга причина існування древніх предтеч прадавніх – це галактичні цивілізації, які існували за тисячі років до моменту, як почалась історія королеви. Це могутні раси, яких ніхто ніколи не бачив, і свідчення про які збереглися тільки у вигляді давніх технологій, артефактів, залишків невідомих механізмів та слідів апокаліптичних масштабів війни, яка вирувала століттями та залишила шрами по всій галактиці у вигляді випалених планет, згаслих зірок та рештків матерії. Ким вони були, як виглядали вони самі та їхні родинні планети й міста, чому воювали, за що віддавали життя та вбивали? У саргасах космосу відповідей не буде, і це, вважаю, добре, адже над усіма нинішніми розумними цивілізаціями нависає тінь колишньої могутності древніх та існує правило, яке забороняло застосовувати технології колишніх господарів космосу, адже ніхто не може бути певним, до яких наслідків приведе активація того чи іншого артефакту, яка легко може бути зброєю з руйнівною силою нечуваних масштабів. Думка про древніх не полишатиме протягом усієї книги, і справді цим Нортон чіпляє, адже є спокуса братись за наступні книги циклу, щоб більше дізнатися про те, ким вони були. Та не тільки цим причаровує письменниця цікаві й пригоди головних героїв. І це третя причина, чому вам слід прочитати книгу. Персонажі, а їх тут зібралась строката компанія, живі та не картонні. У кожного власна історія та мотивація, ще позаяк розповідається про космічних мандрівних торгівців, особливі навички, які доповнюють інших членів екіпажу та вкупі з ними приносять профіт у будь-якій ситуації. Ну от візьміть головного героя Дейна Торсона. Він класичний герой середини минулого століття. Хлопчина з важким дитинством, який всього повинен досягати сам. Без покровителів здобуває сяку таку освіту, але тримається гідно та прагне змінити власне майбутнє. Втім, має тверезі погляди та не хапає зірок з неба.
Чітко усвідомлює своє становище і що йому доведеться важко і наполегливо працювати. Ну хіба не типовий юнак за крок до дорослого життя? З таким легко себе асоціювати, бо навіть подорослішавши, кожен з нас залишається тим юнаком, який твердо вирішив самотужки кувати власну долю. Хлопець закінчив торгову академію та знається на вантажах і товарах зі всієї галактики. Однак, де той працюватиме, вирішувати аж ніяк не парубку, за нього це зробить розподільчий комп'ютер. Він враховує не тільки здобуті знання та оцінки, а й тип характеру, фізичні і психологічні параметри, комунікабельність та стійкість до впливів. Все ретельно проаналізувавши, комп'ютер видає жетон з направленням. Ні оскаржити, ні змінити щось вже неможливо. Якщо тобі випало працевлаштуватись у солідній транспортній чи торговій корпорації, вважай, пощастило, і життя забезпечене. Є й ліги рангом нижче, поле для дрібніших компаній, а є вільні торговці, відчайдухи, авантюристи та хоробрі першовідкривачі. Тут або пан, або пропав. Не варто й казати, що нашому герою випав саме такий жетон. За сумішю його емоцій та думок було цікаво спостерігати. Прочитайте і все самі зрозумієте. Решта персонажів не менш цікаві: пихатий всезнайко Алі Каміл, суворий та методичний Ван Райк, дивакуватий, проте вольовий капітан Джеліко та інші члени Королеви Сонця. Між ними існує хімія та дух братерства і спільності, адже часто їм доводиться буквально ділити між собою усі прикрощі мандрівок, збитки від невдалих угод та рятувати з маловідомих світів, забувши про винагороду, яка навряд важить більше за життя. Причина четверта – бойові сцени та динаміка. Авторка вміло не тільки описує незвідані світи та глибинні проблеми і риси характеру героїв, вона ще й майстерно вплітає в сюжет двобої, перестрілки та бойовища. Тут нема бездумних пів-пів чи бумбахів, все на дуже якісно високому рівні. Військова справа, тактика і стратегія продумані, дії героїв відповідають вмінню розуміти ситуацію та орієнтуватись в надзвичайних ситуаціях. Тут важить швидкість прийняття рішень та планування. Зброя використовується рівно тоді, коли треба, і не застосовується в моменти, коли це може видати героїв. Нортон прописала цілий арсенал нелетальних засобів ураження: акустичні, хвильові та імпульсні рушниці, пристрої для дезорієнтації та заціпеніння. До важких бластерів тут вдаються у виняткових випадках, а сама високоенергетична зброя може бути використана не тільки як зброя. І це дуже круто. У книзі кожна сутичка – це не просто набір стусанів, лайки, зойків та борсання. Це чітко сплановані вилазки для методичного знешкодження супротивника. Низький уклін авторці за такі реалістичні описи. Сюжет, попри низку таємниць та позірну тяглість, надзвичайно стрімкий. Події тут чергуються з неймовірною швидкістю, а нові випробування все складнішають та стають більш екзотичнішими. За цим дуже цікаво стежити.
І наостанок п'ята причина – обіцянка продовження. Попри скруту та надзвичайні випробування, нашу команду, а чи у повному зборі це дізнатися буде потрібно вам самотужки, чекають не менш карколомні пригоди вже на інших планетах. Не знаю, якими оповіді будуть далі, та мені чесно кортить довідатись, що ж там за світи такі та які вигоди отримає, а може й ні, команда Королеви Сонця. В циклі вистачає книг, щоб цілком зануритись у вигаданий всесвіт Андре Нортон та вповні насолодитись її майстерністю створювати незабутні історії, які зуміють полонити серце і надовго закарбуються в пам'яті. На цьому в мене все. Дякую усім, хто дивився. Кладіть вподобайки цьому відео та підтримайте гривнею, як це методично робить мій книжковий покровитель Тарас Бунзяк та низка інших книгоманів, які час від часу роблять фінансові вливання у цей канал. З вами був Книгоман. Читайте!